Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлет. Моя родина проклята, і це прокляття нарешті наздоганяє мене. Коли я ріс, моя сім'я ніколи не була схожа на інші, які я знав. Пам'ятаю, мені було 6, ні, 7, можливо, 6,5, і я почав помічати дрібниці, які робили мого батька зовсім не схожим на інших батьків у нашому маленькому містечку. Шкіра мого батька була сірувата, бліда до кісток, і скільки б сонця на неї не потрапляло, вона не змінювалася. Цю рису я успадкував від нього. Хоча ми й не жили в спекотних краях, у маленькому містечку на півночі штату Нью-Йорк, але навіть там ми з батьком виглядали чужими серед усіх. Можливо, це було тому, що більшість часу він проводив у м'ясній лавці, де працював, усього за кілька миль від нашого дому. Часто він залишався там ночувати. З 7 до 9 вечора він взагалі не виходив. Розрубав свинину, яловичину, ковбаси, готуючи їх на наступний день. Бувало, я чув, як опівночі клацав замок. Я спускався вниз і бачив постать у закривавленому фартусі з чорним плямистим від крові мішком у руці. Він повільно проходив темними коридорами, дихав важко, ставив мішок на стіл і діставав звідти закривавлені рештки м'яса, свою вечерю. Запах сушеного м'яса завжди викликав у мене огиду, але з роками я звик. Як син фермера звикає до запаху гною, живеш із цим довго, і воно стає майже нормальним. Щороку на день народження я питав одне і те саме. Тату, а ми можемо відвідати нашу батьківщину? Я хочу побачити її хоч раз. Батько ставав на коліна поруч і своїм низьким холодним голосом казав: Сину, є речі, які важко пояснити. Нас там не чекають. Але, можливо, колись знову стане безпечно повернутися. Щороку я сподівався, що це колись настане, що він прийде до мене з усмішкою і скаже: «Сину, час повертатися додому». Але цього дня так і не сталося. Це залишилося просто безнадійною мрією хлопчика, який хотів більшого. Коли я став підлітком, діти з нашого району не давали мені спокою, називали сином м'ясника, наче мій батько був якимось кілером із дешевих жахів. Річі Вайт, хлопець, що жив навпроти лавки батька, навіть казав, що чув із неї крики, дивні, нелюдські звуки, які лунали ночами. Мовляв, бачив, як люди входили туди з батьком і вже не виходили. Ці чутки нагадували мені про чорний мішок і про запах м'яса, від якого мене колись нудило. Але ж то просто плітки, правда? Мій батько не вбивця, ні. Я його знаю, він мовчазний, холодний, але не здатний вбити. Одного вечора я наважився запитати: «Тату, ти ж не поганий? Ну, через те, що вбиваєш тварин». Він подивився на мене своїми крижаними блакитними очима. У кожній людині живе демон, сину. Бажання чинити те, чого не слід. Я роблю це, щоб ми вижили, щоб забезпечити нас, розумієш? Я кивнув. Добре. А тепер скажи правду, чому ти про це спитав? Хтось щось сказав? Я озирнувся, не бажаючи видавати Річі, але батько відчував брехню. Він схопив мене за підборіддя, вдивляючись холодним поглядом. Денисе, скажи правду, хто це був? Я зітхнув, знаючи, що не виграю. Річі Вайт. Він сказав, що чув звуки, крики з твоєї лавки. Батько замовк. Потім сказав тихо, з якоюсь дивною сумішшю смутку і гордості.
Не слухай його, сину, він бреше. Ми маємо почесну справу, як твій дід і прадід. І ти маєш чим пишатися, не забувай цього. І він піднявся нагору спати. Наступного дня Річі зник. Поліція обшукала все місто, але безрезультатно. Справу закрили через брак доказів. Я відчував провину. Чи не я винен у його зникненні? Але ж ні, мій батько не міг, він не міг бути вбивцею. Та чим більше я думав, тим більше все збігалося. Чорний мішок, запах, крики, люди, що зникали. Я мусив знати правду. Однієї ночі я взяв велосипед і поїхав до лавки. Запах там був гірший, ніж удома. Їдкий, нудотний, ніби тухле м'ясо варили в болоті. Я почув тихе клац-клац, звук ножа по дошці. Чорт, тато тут! Але цікавість перемогла. Я відчинив двері і побачив Річі. Він лежав на столі, живіт розітнутий від грудей до паху. Усі органи акуратно вийняті, тіло біле, нерухоме. На іншому боці стояв батько, різав щось червоне, щось соковите, якийсь орган. Я не пам'ятаю, як вибіг, серце калатало, у роті гірчило від блювоти. Боже, Боже, він що, канібал? Я майже вибіг на двір, коли він схопив мене за плече. Його погляд дивний, сумний і щасливий водночас. На губах пляма крові. Сину, час дізнатися, ким ти є насправді. Він зробив крок уперед. Ми не схожі на інших. Я мав поговорити з тобою давно, але тепер час настав. Він вдихнув. Мій батько був м'ясником, як і я, і як ти. Я допомагав йому в лавці ще твого віку. Та одного дня він покликав мене в задню кімнату, і я побачив тіла. Він пив їхню кров. Я хотів утекти, але він сказав: не відводь погляд, колись і ти зробиш те ж саме.
Він пояснив, що наша родина – це давній рід вампірів. М'ясна лавка – лише прикриття. Ми утримуємо свою жагу, використовуючи тіла, щоб ніхто не дізнався. Усередині нас живе голод, нестримний потяг до крові. Це наше прокляття. Я хотів утекти, але куди? Поліція би не повірила. Вампіри. Я залишився і ніколи не розповідав твоїй матері. Я кохаю її, але не зміг би пояснити, ким я є насправді. І колись ти теж це відчуєш. Допоможи мені, як я допомагав своєму батькові. Ми маємо тримати голод під контролем. Я відступив, тримаючись за горло, щоб не вирвати. Ти божевільний, закричав я. Це огидно! Ти хочеш, щоб я теж убивав людей? Батько зітхнув. Ти можеш заперечувати, але це наздожене і тебе. Ми народжені з цим і помремо з цим. Я втік, біг, доки не впав, і ридав. Боже, як же я ридав! Минуло 15 років. Я живу далеко від рідного міста. Працюю у фінансах, маю наречену, спокійне життя. Іноді мені здається, що все це було жахливим сном. Але він мав рацію. Я відчуваю голод. Їжа більше не має смаку. Я прагну крові. Спочатку тваринної, з фермерських господарств, але цього замало. Усередині мене щось шепоче. Людська кров. Батько казав, що колись я зрозумію, що це прокляття несе кожен із нас. Здається, я нарешті розумію. Боже, я таки розумію. Старенька у лісі. Це сталося багато років тому, але я досі пам'ятаю все до найдрібніших деталей. Настільки це було жахливо, що викарбувалося в пам'яті назавжди.
Я виріс у сільській місцевості на Філіппінах. Коли мені було приблизно 12, ми з друзями були одержимі тим, щоб ловити павуків. Ми змушували їх битися. Щось на кшталт боїв покемонів. Так, це було безглуздо, але саме так ми розважалися. Проблема була в тому, що найкращі павуки з'являлися лише вночі. Була субота, близько 7 вечора. Я саме вечеряв, коли у двері постукали. Це були мої двоє друзів – Юрій і Ерік. Вони прийшли за мною, щоб ми разом пішли на павуче полювання. Ми вирушили у віддалене місце, оточене високою травою, деревами і густими кущами. Ідеальне місце для ловлі павуків. Близько пів на десяту ми вже були глибоко в лісі. Настільки глибоко, що світла села вже зовсім не було видно. І тоді щось змінилося. Повітря стало важким, а грайливий настрій зник, поступившись місцем дивному відчуттю тривоги. Першим це відчув Ерік.
Пішли додому.
Прошепотів він. Але ми з Юрієм не хотіли йти. Павуків було ще замало, тож ми вирішили зайти глибше. Я намагався розрядити атмосферу. Говорив, сміявся, вмикав музику на телефоні. І певний час це допомагало. Опівночі ми нарешті зловили достатньо. Батарея мого телефона впала до 3%, і я сказав друзям, що час повертатися. Вони погодилися. Я вимкнув музику і одразу зрозумів, що щось не так. Було тихо, не просто спокійно, мертво тихо. Жодного цвіркуна, жодного шелесту вітру чи листя, лише наші кроки і дихання. Здавалося, ніби сам ліс затамував подих. Ми почали повертатися назад і йшли швидше, ніж раніше. І тут ми це почули. Сміх, жіночий сміх, тихий, хриплуватий, далекий, але водночас занадто близький, щоб не викликати мурашки. Ми різко обернулися, посвічуючи ліхтариками в той бік, і побачили її. Стара жінка стояла приблизно за 10 метрів від нас, і вона усміхалася.
Але це була незвичайна усмішка, вона була надто широка, неприродна. Її обличчя здавалося блідим і спотвореним. Вона стояла в повній темряві без ліхтаря і просто дивилася на нас. Ерік щось пробурмотів, я не розчув. Юрій тремтів. Я спробував звучати хоробро. Бро, не бійся, може, вона просто тут щось робить. Але навіть кажучи це, я відчув, як холоне живіт. Що стара жінка може робити одна посеред лісу опівночі? Я сказав друзям іти далі. Кожні кілька кроків я обертався і світив назад. Спочатку жінка не рухалася, а потім повільно, крок за кроком, почала йти за нами, все з тією ж посмішкою. Ми прискорилися, і тоді почули це. Тріск. Гілка зламалася, потім ще одна з іншого боку, наче хтось біг до нас. Це був кінець. Ми рвонули щодуху, без вагань, без слів, лише страх. Ми бігли через темряву, гілки дряпали руки, ноги пекли, очі заливалися слізьми. Ніхто не озирнувся жодного разу. Після, здавалося, вічності ми побачили вогні села. Упали на землю, задихаючись, тремтячи, з подряпинами і синцями. Фізично ми були цілі, але щось у нас зламалося тієї ночі. Після того я більше ніколи не ходив ловити павуків. Навіть зараз, через 6 років, я все ще бачу її обличчя, те, як її рот розтягувався в неможливу усмішку, як очі блищали в темряві. Я більше ніколи не повертався в ту частину лісу і ніколи не повернуся. Я катався на гідроциклі серед крокодилів, але виявилось, що у воді є щось набагато гірше. Я не знаю, скільки ще протримається сигнал на телефоні. Дощ зараз іде, мов би сипле цвяхами з неба. Я викликав рятувальників 20 хвилин тому. Вони сказали, що вже відправили гелікоптер, але блискавки все ближче, приплив піднімається, і в мангрових знову щось рухається. Якщо я перестану писати, це тому, що я його почув. Якщо цей запис обірветься на півслові, ви зрозумієте чому.
Я приїхав до Австралії за сонцем, пляжами та пригодами. Класичний турист. Я був на півночі вже 2 дні, досі боровся з джетлагом і насолоджувався кожною миттю. Мій сусід по хостелу розповів мені про крос-джет-сафарі, сказав, що це найекстремальніша розвага на півночі, як наскар тільки на воді, пожартував він. Я записався того ж ранку. Ми зустрілися біля пірсу під сірим небом. Гід, засмаглий чоловік років 50 на ім'я Вейн, роздав нам рятувальні жилети і закричав крізь рев моторів: «Тримайте кінцівки всередині, солоні люблять туристів, які про це забувають». Усі засміялися. Я – ні. Ми мчали естуарієм, четверо на окремих гідроциклах, Вейн попереду. Вода була каламутна, густа, повна уламків після вчорашньої бурі. Попереду нависали мангрові, зелені і моторошні. Повітря було важке, напружене. Клянуся, ще до того, як усе почалося, птахи вже замовкли. Спочатку був удар, невеликий, наче врізався в колоду. Потім сильніший. Щось вдарило знизу так, що мене майже підкинуло у повітря. Вейн вимкнув двигун і обернувся, кричав щось, але через вітер я нічого не чув. І тоді знову щось гігантське врізалося в мій гідроцикл збоку. Кермо вдарило мене в ребра. Я впав у воду. Усе закрутилось у коричнево-червоному вирі. Я виринув, захлинаючись сіллю і мулом, і побачив, як гідроцикли інших кружляють, їхні мотори ревуть. Вейн показував за мою спину. Його обличчя було біле, як крейда. «Рухайся!» Спочатку я не побачив, аж поки вода за моєю спиною не піднялася, повільно, наче виринала субмарина. Спершу показалася спина, чорна, вкрита водоростями, мов броня, а потім голова, Боже мій, голова. Одна лише морда була довша за мій гідроцикл, зуби, мов надгробки. Вейн завів двигун і рвонув до мене, кричучи, щоб я хапався. Але я не встиг. Хвіст крокодила вдарив по воді так, що все загриміло. Гідроцикл перевернуло. Вейн зник.
Я бив ногами, як божевільний. Паніка зробила мене машиною. Я поплив до мангрових, розрізаючи брудну воду. Рятувальний жилет зачепився за щось під водою, корінь, мотузку або руку. Я не знаю, я просто зірвав його з себе. Добравшись до дерева, я видерся на коріння, задихаючись увесь у болоті і п'явках. І знову пішов дощ, а потім блискавка. Деякий час я переконував себе, що щось пішло не так, що, може, йому байдуже. Я сидів, притискаючись до стовбура дерева, слухаючи, як дощ шипить на воді. Але мангрові почали рухатися інакше. Тихі калюжі навколо мене затремтіли, не від вітру, а від ваги. Щось ковзнуло під корінням, повільно, слизько. Я поліз вище, кора була слизька, пальці ковзали. У темряві під деревами рухалася темна маса. То зникала, то з'являлася знову. Вона не поспішала. Буря гримнула прямо над головою так гучно, що у вухах задзвеніло. І в тому короткому спалаху я побачив її. Це не був звичайний крокодил ні за розміром, ні за формою. Його очі світилися жовто-бурштиновим світлом, занадто далеко одне від одного, майже з боків черепа. Тіло розбухле, покрите лускою, як опалена броня, зі старими шрамами, які виглядали не загоєними, а ніби прирослими до плоті. Хвіст товстий, як машина, а хребтові виступи тріскали при кожному русі, мов стара шкіра. Воно видихнуло, і навіть серед грому я почув важке вологе дихання, що розбризкувало пару навколо ніздрів. Потім воно занурилося знову, безшумно, як кошмар, що повертається під ліжко. Я сидів на тому дереві, здавалося, годинами. Надіслав повідомлення рятувальникам. GPS ледве ловив, але я кинув позначку. Вони написали, щоб я залишався на місці, поки буря не стихне. Я тримав телефон у тремтячих руках, екран майже згас. Сподіваюся, що якщо сидітиму тихо, воно втратить інтерес. Але такі хижаки не втрачають інтересу, вони чекають.
Дощ перейшов у справжній потоп. Я майже не бачив води під собою, лише чорну рідину між спалахами блискавок. Я намагався розгледіти інші гідроцикли, може, хтось вижив, але естуарій здавався мертвим, тільки нескінченний лабіринт дерев. Кожного разу, коли спалахувала блискавка, я бачив щось нове у воді, кола, яких не мало би бути, тіні, що не збігалися з течією. І тоді я зрозумів, що мангрові навколо мене зближуються. Не через приплив, через нього. Воно проривалося крізь коріння товсте, як мої руки. Звук був глухий, злитий із громом. Запах ударив у ніс, гниль, кров і болото. Я згадав таблички біля пірсу. Увага, у цьому районі водяться крокодили, не купатися. Ми сміялися, робили селфі, а тепер я відчуваю смак заліза в дощі. Ще один спалах блискавки, настільки яскравий, що світ на мить став білим. І в ту мить я побачив усе. Вода прямо піді мною завмерла, абсолютно, мов дзеркало, але тінь під нею вже не мала форми крокодила. Вона була довша, неправильна. Голова розділилася навпіл, щелепи відкрилися вбік, мов потворна квітка. Усередині кола зубів, шар за шаром, а в глибині щось рухалося, щось живе ворушилося в темряві, і воно дивилося прямо на мене. Я не пам'ятаю, як кричав, але горло пече. Мабуть, я впустив телефон, бо наступного разу він був у калюжі дощу, блимаючи низьким зарядом. Я видерся ще вище, молячись, щоб гілка витримала. Останнє повідомлення від рятувальників прийшло 8 хвилин тому. Буря надто сильна, тримайтеся, час прибуття невідомий. Вітер виє. Я чую, як щось б'ється об стовбур знизу. Повільні навмисні удари, ніби перевіряє, наскільки міцне дерево. Кожен удар віддається в моїх ногах.
Я думаю про той останній спалах, про форму під водою, про ту неможливу пащу. Кажуть, крокодили вже не заходять так далеко на південь. Кажуть, бурі відлякали їх. Але ця істота, цей монстр не звідси. Він прийшов разом із бурею. Щойно вдарила нова блискавка на горизонті, на сусідньому дереві з'явилася тінь. Вища, тепер стоїть. Якщо хтось знайде цей запис, не шукайте мене, не заходьте у воду. Дощ припинився, нема блискавок, лише темрява, нема грому, тільки тиша, тільки це гортанне гарчання, глибоке, неправильне, і вологий тріск коріння, що ламається піді мною.